Добрий день, мене звати Володимир, я проживаю в ес ем те Рудно. П'ять років назад я оселився в новий будинок і придбав котел фірми Сеньор Дюваль, до якого потрібно було стабілізатор. Я придбав стабілізатор на радіоринку фірми Forte, який має таке от механічне табло, який пропрацював у мене всього-навсього три роки, поламався, я звернувся до майстра. Майстер сказав, що він ремонту не, не підлягає. Тому в мене виникло питання покупки нового стабілізатора. Мені сусід порадив е, фірми ел ві те, тому після недовгих пошуків в інтернеті я натрапив на магаз-, інтернет-магазин Електро сто, в якому мені сподобалось спілкування з клієнтами від мен-, менеджерів, які мені порадили придбати стабілізатор фірми ел ві те а ес ен двісті п'ятдесят. Чим він краще від попереднього стабілізатора? В ньому є електронне табло, яке показує вхід напруги, вихід напруги і потужність, яку споживає мій котел. Наприклад, зараз вісімдесят дев'ять потужність, а температура в хаті підтримує сорок сім градусів. Ну, в хаті десь приблизно зараз двадцять-двадцять два градуси тепла. З власного досвіду хочу вам сказати, що цей стабілізатор працює у мене вже два роки. Він повністю виправдав мої очікування. Він компактний, швидкий. На відміну від попереднього, він щолкає. Попередній не щолкав, значить він, е, відчувається, що він стабілізує напругу. Тому я повністю задоволений своєю покупкою.